іноді наша мрія ще не здійснилася, а ми вже хочемо перепочити. Але треба продовжувати копати глибше. Я отримував був божевільні рахунки за воду. Тому мріяв про свердловину, щоб мати воду для хазяйства. Тож я найняв одну компанію. але я не знав, чи знайдуть вони воду, а платити їм треба незалежно від результату. So, so, so he's, uh, they... Вони пробили свердловину, але води не було. Я заплатив їм. Невдовзі прийшли комунальні і знову рахунок за воду. Я покликав ту компанію ще раз. А вони такі: можливо, ми знайдемо воду отут. Ви не впевнені? Вони прокопали трохи глибше і знов нічого не знайшли. Наступний рахунок за воду. я сказав собі більше ніколи, але за пару місяців наступний рахунок, і вони знову мене. Добре, де свердлити? Я кажу на тому ж місці, і не зупиняйтеся, поки не дістанетеся води. Вони дійшли дуже глибоко і кажуть: ми ще не були на такій глибині, і навряд чи тут є вода. А я кажу, ви продовжуйте, а вода буде. Я не заплачу, поки ви не знайдете воду. Я так розчарувався, що готовий був усе кинути. Але сказав ще трохи глибше. за 10 сантиметрів. Було джерело що напоює нас. І по сьогодні ось що я маю на увазі, коли кажу, що у житті треба копати глибше. Бувають часи, коли треба копати глибше, особливо коли вкладаєш в те, на що покликаний Богом. Ти продовжуєш, навіть коли тебе не заохочують, бо це невід'ємна частина тебе. Ніхто ж не мотивує тебе дихати, бо це природньо, хоча тобі подеколи доводиться підбадьорювати себе самого. Моя улюблена фраза є місце, де вірять, навіть мрії, бо ж саме так було в житті Йосипа. Чи не так? Так, коли все в його житті руйнувалося, мрія мала повірити за нього. Часто мрія промовляє через інших, щоб підбадьорити нас. Ти не думав зробити це? Днями я виходив зі студії, трохи приголомшений, і тут я бачу. В величезній графіті, що був намальований на потязі. Довіряй Богу, молися. Я кажу добре, зрозумів. Копати глибше значить не зупинятися, доки не досягнеш мети. Іноді ти у десяти сантиметрах від того, у що віриш. Отак це правда. Чи в кожного є мрія? Чи кожна людина має потенціал від Бога? Я в це вірю. У кожного є мрія, але для одного ця мрія виглядає маленькою, а для іншого величезною. Але суспільство, рутина та обставини вибивають вас з колії, душать мрії і змушують повірити, що ви не зможете досягти їх. Тому щоб продовжувати здійснювати свої мрії, треба бути сильною людиною з міцною волею, яка точно знає, на що гідна, тому що вона впевнена в Божому слові стосовно себе. Що люди повинні усвідомити, прочитавши вашу книгу? Багато з цих історій глибоко особисті. Тож, якщо я пройшов через це і досяг вищого рівня, то і ви зможете. Який ваш наступний крок? Що для вас вищий рівень у любові, фінансах, сім'ї, дружбі? Тощо щоб це не було, досягайте моліться, Прагніть намагайтеся. Просіть Бога і не припиняйте наполягати, поки не переможете. Це моє заохочення. Це так правильно, Тайлор. І мені подобається те, що ви сказали про необхідність копати глибше, бо початок завжди захоплюючий, і фініш також але між ними. Те, що між початком та фінішем, ось чого я навчився: Бог діє поза лаштунками. Тому ми цього не бачимо. Іноді Бог найбільше працює, коли зовні нічого не відбувається. У цьому суть нашої віри. Але Джоел, я молюся і вірую протягом місяця або року, або десяти років. Доки ти шануєш Бога і робиш усе, що від тебе залежить, Бог працює за сценою з Йосипом. Це відбувалося протягом тринадцяти років. Бог дав йому мрію, а далі уяви. Рідні кинули його в рів, продали його в рабство. Далі несправедливе звинувачення, в'язниця. Але весь цей час Йосип мав прихильність Божу, куди б не пішов. Так жодного разу не написано, що Йосип мав погане ставлення. От уявляю, якби мене кинуло в яму, і все це. Я б розсердився. Ваш персонаж меде розлютилася б. так. Я кажу так: я не розумію, Боже, що ти робиш, але довіряю тобі. Бо впевнений. Що Бог завжди скеровує моє життя в правильному напрямку. Я не завжди розумію його шляхи, але знаю, що він провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Кроки праведної людини направляє Господь. Бог не завжди веде нас по прямій, бо то було б дуже легко. Іноді треба обходити гори та певний час йти у зворотному напрямку, і ти можеш подумати, боже, я йду на тим шляхом, мені ж в інший бік. але ти маєш довіряти йому кажучи, добре боже, я знаю, що десь буде розворот, бо ти направляєш мене. Бог діє за сценою, віру це кажучи, Бог зараз діє в моєму житті. Він організовує зустрічі з потрібними людьми, важливі події і вирішує мої проблеми. Іноді ми говоримо про те, що Бог може діяти раптово. Так от раптові події є кульмінацією всього того часу, що протягом його ви продовжували вірити. Довго нічого не відбувалося, а далі раптом відкривається студія. Раптом ви зустрічаєте потрібну людину раптом здійснюється довгоочікуване. і ви кажете, це ж чудово. І ви продовжуєте вірити, залишаючись вірними Богові навіть в часи несправедливості. Тоді в потрібний час приходить просування, і воно не від людей. Бо просування приходить від Бога. Це правда, він відкриває потрібні двері.